Да?
Товаришу отаман, можна?
Козак?
Козак. Товаришу отаман, в мене до вас є дуже важлива справа. Дуже важлива.
Справжній козак?
Справжній козак.
Провірим. Сивуху п'єш?
Та ще й не закусую, твою мать.
Провірим.
Е.
Ох, пахуч.
А! Аж сюди чую. Крутить носі, крутить.
Ох, шишкових кедрових горіхах.
А.
Бери, козак.
Ну. Фу.
О. Зразу пам'ятаю, як татари набили під лісом. Ху. Ну говори, що хотів.
Товарише козак, я вас хотів попросити відпустити мене на САГ двадцять першого.
А ну зачекай, зачекай, меседж прийшов, от пишу.
О. А кому то ви там пишете?
Не скажу. Анка пулеметчица, чув таку?
А, це отого з сусіднього під'їзду, отого, що там, о, да?
Так точно.
А, знаємо ми таку лахудру.
Та й говори діло.
Ну, коротше, треба мені виступати двадцять першого вересня в САї. А от треба мені, пішов до жінки відпрашуватися, вона каже, де до отамана відпрашуйся. Ви ж тут голова в усьому. Що скажете на це діло?
Отаман подумав, треба випити.
Ну, давайте. Хороша сивуха у вас. Де це ви її берете, товаришу отаман?
Баба гонить.
О, добра у вас баба, добра. Привіт їй передавайте такі, о, козацький.
Щас я їй Ваську постукаю.
О, давайте.
Спасибо, баба, за всі.
Смайлик поставте.
Оу.
Йоп, пересете. Як це ж ви смайлик?
О, смайлик.
О. Ну, давайте. Вип'ємо та й скажете мені свою думку.
Давай. Пей, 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 козаче, отамана син хватить. Ох, пішла.
О! О, пішло.
На, занюхай.
О!
Ну що?
Ну що, козаче, виграєш в мене в шашки, буде тобі путь в сагу на виступлення.
Ну що? Що ви скажете? Да.
Порадуєш людей.
Ну, давайте партійку зарубимося.
Якими будеш, чорними чи білими?
Ну я ж білий, пою мать, чи як. Давайте я буду білими.
Вибирай руку.
Оцю.
Чорні.
Пою мать, не вгадав. Ну, ваші. Блядь.
Чун-чун.
Товариш отаман, я проїбав одну шашку, вибачте мене, будь ласка, я буду всю грати. Можна так чи ні?
Кобилку візьму, а тебе кобилку.
Ну, беріть кобилку.
Кобилку.
Давайте. За ту кобилку, як Анька ото, що там живе. Та, що пулеметчиця.
Ходи.
Ну, давай. Ова! Риба!
Козьол, козьол.
А так, да?
А, а, я поїм.
А якщо такого?
Треба випити.
Треба. Давайте. Коротше, чекаємо вас двадцять першого вересня.
двадцять першого.
двадцять першого в Сагі. З собою треба мати двадцять рапів зелененьких з Іваном Франком. Сиди, сиди, отаман, все буде нормально. Коротше, приходьте, привозьте, посидим, покуражим.
Да, приходьте, все буде хорошо, приходьте на паті, дуже буде багато позитиву, драйву.
Да.
Не буде, не буде, ну ми не будемо.
Ну, не отаке, звісно, ну буде.
Ну таке, сітро буде, молоко, молоко буде.
Да, лимонад.
Приходьте, буде дуже весело, вас чекає.
Чекає вообще бомбова движуха.
Все вас чекає, коротше.
Сага.
Приходьте двадцять першого вересня на шосту годину вечора.
По-любому.
двадцять гривень з собою, беріть з собою друзів, батьків, родичів.
Дівок, дівок беріть.
Дівок можете брати отаманові.
По-любому.
І все. Піс.
Піс, чуваки. Ждемо усіх.